В російській армії процвітає людожерство. В тому, що окупанти ладні з'їсти одне одного, сумнівів було мало. Але нині з'явилися шокуючі докази. Головне управління української розвідки оприлюднило перехват розмови двох російських окупантів, які відверто обговорюють причини зникнення напарників. Як армія ворога докотилась до канібалізму, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Російський вояка, якого вважали зниклим безвісти, пішов на корм для свого ж напарника. Жахливі реалії із життя окупантів зафіксували українські розвідники. ГУР опублікувало фрагмент розмови, який свідчить про канібалізм в лавах ворога. Послухайте самі.
Так вот, брелок съел Фому, рот, никто никуда не съебался. Брелок его завалил, а потом ел 2 недели прием.
Да ну на! Ни себе, лысый череп. А брелок реально был там 200 на один, когда
Ну да, говорят, 200 был. Но он съел напарника, так что это так, он для размышлений. Я сам охуел.
Той випадок, коли вираз «м'ясні штурми ворога» зазвучав по-новому. За інформацією розвідки, і Фома, і Брелок, про яких йдеться в розмові, проходили службу в складі 52-го окремого розвідувального батальйону 68-ї мотострілецької дивізії. Підрозділ нині воює на Куп'янському напрямку в районі Лиману Першого Харківської області. В ГУР наголошують, канібалізм доводить повну деградацію збройних сил окупанта.
Канібалізм – черговий доказ глибокого морального та психологічного занепаду російських окупаційних військ, які залишилися без базової поваги до людського життя, навіть власного. ГУР МО України нагадує: за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата.
І, власне, цікаво, як так вийшло, що за лічені кілометри від кордону зі своєю ж країною росіяни голодують? Що із матеріальним забезпеченням? На Росії доїли всю картоплю і зупинили постачання харчів до війська? Пишіть, що думаєте, нам під відео. Наживалися на похованнях українських військових. Одеські чиновники вкрали 2 мільйони гривень із 5 виділених на поховання героїв. Гроші з бюджету призначалися родичам загиблих, але опинилися в кишенях учасників корупційної схеми. Що за оборудка, хто на ній заробляв і що світить ділкам, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить.
Посадовці Одеської міськради спільно з місцевими бізнесменами крали гроші, призначені для поховання українських військових. Ділки витягли з бюджету 2 мільйони гривень, які повинні були віддати родичам полеглих. Оборудку викрила Служба безпеки спільно з Національною поліцією. Правоохоронці встановили всіх фігурантів, зокрема й організатора. Підозрювані завищували вартість послуг зі встановлення надгробків та облаштування могил загиблих захисників.
В оборудку були залучені керівники підрядних організацій, посадовці департаменту міського господарства Одеси та комунального підприємства. Змінюючи порядок компенсації на власну користь, вони проводили роботи за завищеними цінами на понад 50% дорожче, ніж реально коштувало.
Як з'ясувало слідство, учасники схеми таким чином обманули 88 родин захисників. Організатору, колишньому посадовцю місцевого департаменту, заступнику керівника комунального підприємства та представникам підрядників повідомили про підозру. Їх звинувачують у заволодінні чужим майном та зловживанні службовим становищем, вчинені організованою групою в умовах воєнного стану. Якщо провину учасників доведуть, їм світить до 12 років позбавлення волі, плюс конфіскація майна. Слідство триває. Підозрюваним мають обрати запобіжний захід, прокуратура вимагає тримання під вартою. Раніше ми вже розповідали про оборудки з похованнями українських військовиків. На жаль, такі схеми працювали не тільки в Одесі, а ще в Полтаві і Дніпрі. Американське видання Wall Street Journal публікувало статтю, у якій викривало факти корупції на українських кладовищах. Автори описували, як українські чиновники заробляють на похованнях воїнів. Всі дотичні до цих злочинів працюють приблизно за однією схемою. Представники фірм ритуальних послуг домовляються з місцевими чиновниками, а потім спільно з ними розпилюють державні гроші, передбачені на поховання. При цьому родини полеглих воїнів навіть не здогадуються, що на їхньому горі ще й хтось розбагатів. А як ви вважаєте, чи можна подолати корупцію на українських кладовищах? І яке покарання було б доцільним для таких нелюдів, які готові заробляти на загибелі героїв? Смертельно хворого Назарія Гусакова підозрюють у махінаціях із благодійними коштами. Ба більше, львів'янину закидають залежність від азартних ігор. Мовляв, він збирає гроші не на лікування, а для того, щоб робити ставки в покер. Звідки взялися підозри та обвинувачення і що про все це говорить сам Назарій? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Назарій Гусаков – 31-річний львів'янин із діагнозом СМА – спинальна м'язова атрофія. Хвороба вражає м'язи, що блокує нормальний рух людського тіла. До 6-річного віку Назарій ще міг самостійно пересуватися, але з віком ситуація погіршилась. Нині чоловік може рухати головою та пальцями рук. Щоб підтримувати своє здоров'я бодай на такому рівні і продовжувати життя, щомісяця Назарію потрібна терапія та дороговартісні ліки. За словами міського голови Львова Андрія Садового, з червня 2024 року Назарій став першим дорослим пацієнтом із цим діагнозом, який отримує лікування безкоштовно. Все відбувається в рамках меморандуму Львівської міськради з компанією-виробником препарату. Очільник міста каже, що медикаменти Назарію надають чітко за показаннями фахівців Інституту спадкової патології, які визначили потрібне дозування. Після такого рішення Назарію більше не потрібно було лікуватися власним коштом або збирати пожертви, заявив Садовий.
Лікування СМА коштує дуже дорого. Один місяць терапії – близько 800 тисяч гривень. І такі програми, як у Львові, є не в кожному місті. Коли ми почали надавати хлопцеві медикаменти, сподівалися, що він припинить збір коштів. Проте через деякий час збори були поновлені. Ситуація непроста. Найгірше, вона може боляче вдарити по культурі благодійності в Україні, особливо коли йдеться про пацієнтів із рідкісними захворюваннями.
За словами самого Назарія, безкоштовних ліків йому недостатньо. Торік міська рада забезпечила йому 28 флаконів препарату на рік, а цього року взагалі 20, в той час, коли він потребує 40. Саме тому додатково він закуповував власним коштом, а також відкривав збори. Про таке чоловік розповів у коментарі журналістам Суспільного.
Найбільша моя проблема, і я її визнаю, що я ніколи не відокремлював свої власні кошти і кошти зі зборів. Я просто ставився до тих коштів як на допомогу собі, аби якнайдовше жити.
Власне, скандал довкола донатів для Назарія розгорівся після того, як одна із дописувачів у мережі X попросила відзвітувати, куди йдуть зібрані гроші. Назарій у відповідь продемонстрував фото з флакончиками ліків. Утім, користувачі соцмереж зауважили, що аналогічний знімок Назарій викладав у якості звіту за попередні збори. Після чого чоловіка запідозрили в махінаціях зі зборами. Додали масло у вогонь гроші на криптогаманці. Дописувачі помітили, що на балансі Назарія ледь не 3 мільйона доларів. Але це гроші нібито не Гусакова, а покеристів із Латвії, які теж допомагають йому із закупкою ліків за кордоном. Втім, попри ці пояснення, дописувачі все одно стали підозрювати Назарія в ігроманії. Мовляв, він робить ставки і програє зібрані кошти в покер. В коментарі львівським журналістам Назарій заперечив захоплення азартними іграми і додав, що раніше працював в одній букмекерській конторі на зарплаті.
Щодо відсутності чеків за придбані ліки, за версією чоловіка, звітності немає, бо купував він їх неофіційно, мовляв, так дешевше. Через кого проводились операції, на жаль, Назарій теж не повідомляє. Після кількаденних розбірок в мережі Назарій Гусаков написав, що не хоче більше допомоги і залишає свій останній допис в мережі X.
Не хочу підтримки ні словесної, ні матеріальної. Не хочу нічого, у мене немає нічого. Ні квартири, ні машини. Я живу в старому гуртожитку на п'ятому поверсі, де пандус і ліфт довелося вигризати. У мене бабуся і дідусь у віці. Я просто живу як можу і скільки можу. Я борюся.
Нагадаю, останніми днями в мережі активізувалася підтримка Назарія Гусакова. Він відкрив банку на танець життя, на який накопичив понад 1 300 000 гривень. Із закликом задонатити хлопцю виступали відомі блогери та інфлюенсери, серед них Сергій Стерненко, Ігор Лаченков та журналіст Денис Бігус. Розслідувачі «Української правди» теж звернулися до Назарія Гусакова за роз'ясненнями. Чоловік пообіцяв надати всі бухгалтерські звіти. А як ви вважаєте, чи мають звітувати про свої витрати ті, хто збирає пожертви на власне лікування? І чи впливають на ваше бажання донатити подібні скандали? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.